Всім вам привіт! І вся слава Ісусу Христу! Хочу з вами сьогодні поділитися таким откровенням. Послухала на каналах Салтаненка дуже прекрасний хлібушек такий духовний. Про, знаєте, про що? Чому от в нашому житті ми робимо дуже багато помилок? Все тому, що в нашому серці зовсім другий дух. Воно заповнене непокорою, неслухняністю, противленням. Там нема любові в серці. Розум просто обольщений цим світом. Це все тому, що ми туди запускаємо неправильних духів. І знаєте, є такий приклад в Біблії. Є історія про Давіда і про Саула. І знаєте, у них був священник Самуїл. І в першу очередь Бог, він помазав Саула на царя. І він був такий самий красивий, самий високий цар. І знаєте, Бог сказав йому, щоб він не поклонявся ніяким ідолам, щоб він не був ідолопоклонником. І він все-таки послухався, і він гнав, він убивав за те, що люди поклонялися, гнав ідолопоклонників. Але прийшов такий обольщений розум, він перестав слухати священика, Божу людину. І просто з нього вийшов Дух Святий. І вмісто Духа Святого туди прийшов злий дух. Но Бог, він усмотрел прекрасного юношу Давіда. І ми зараз можемо бачити, в Біблії є 150 псалмов, які він написав, якими він прославляв Бога. І до сих пор цими псалмами моляться, співають їх. От в нашій місії ці псалми співають, дуже прекрасні прославлення. Ці псалми, вони поставлені, вони написані на покаянні, тому що Давід, він теж грішив, але Він каявся, він каявся, він ісправлявся, і він був по серцю Бога, тому що він був послушним, він любив Бога, і в його серці був Бог. І знаєте, ми як оті сосуди, чим от взяти чашку, да, якщо в чашці вже щось є, то туди вже нічого не добавиш, правильно? А якщо чашку поставити грязну, наприклад, з якимось мусором повним, да, і поставити її під проточну воду, вода буде текти, і чашка буде очищатися, і вода буде теж там очищатися. Так же само і людське серце, воно теж може очиститись, людський розум, він теж може очиститись. Якщо людина буде каятися, якщо людина і тоді ісправлятися, і тоді серце буде очищатися, і в серце буде заповнюватися Святим Духом. Чому нам нужен Бог в нашій житті? Тому що тільки Бог є Бог порядку. Бог, він робить порядок в нашому серці і розумі. І якщо ми його туди не запускаємо, Бог, він просто удаляється від нас, а злий дух, він нікого не питає. Він сам туди приходить без спросу і заповнює злом серце і розум. І, знаєте, Біблія нам говорить в Єфесянах, от написано, що коли в людини є гріх, це називається ідолопоклонство. І якщо в нашому житті нема Бога, значить, у нас є якийсь ідол. І щоб від нього ізбавитися, нам просто треба прийняти Бога і стати просто йому вірним, іти за ним, виконувати його волю, іменно його волю, більше нічию. А його воля – це щоб ми стали частиною Його церкви, учениками Ісуса Христа, і щоб ми слідували за Ісусом Христом, робили те, що робив Ісус Христос, коли був на землі.
Тому що ми тоді стаємо посланниками Божими, дітьми Божими, родиною Божою. Бог хоче, щоб ми були всі родиною Божою. І я вас запрошую в живу церкву, там, де є любов, милість, там, де є прощення, ніхто тебе не осудить, а наоборот тобі підскажуть. І тому я вас запрошую. Всім вам миру Божого, пишіть мені, я вам з радістю відповім. Нехай вас Господь благословить во ім'я Ісуса Христа. З миром Божим.